Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Понеділок. Звичайний весняний ранок у Лондоні. Проте на вулиці Портленд-Роуд у передмісті Фулем усе змінилося за секунду. Легендарна британська телеведуча та журналістка Джилл Дандо, обличчя B B C, була застрелена на порозі власного дому єдиним пострілом у голову. Смерть настала миттєво. Свідків нуль, зброї не знайдено, мотиву теж. І хоча підозрюваний був засуджений, суд пізніше визнав вирок несправедливим. І уже понад двадцять п'ять років одне із найгучніших убивств Британії залишається нерозкритим.
Good evening. The T V personality Jill Dando, who as Crime Watch presenter helped to send dozens of criminals to jail, was murdered on her own doorstep today. She was killed by a single gunshot to her head.
Her brutal killing.
Джилл Дандо народилась у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у західному Сомерсеті, вчилася на журналістиці та працювала у локальних ЗМІ. Проте її кар'єра стрімко злетіла. Програми B B C, Crime Watch, Holiday, Breakfast News зробили її не лише відомою, а й справжньою улюбленицею нації. Вона стала символом довіри, тепла та професіоналізму. Її називали новою принцесою Діаною британської журналістики. Елегантна, етична та співчутлива. І саме тому її смерть шокувала усю країну. двадцять шостого квітня, близько одинадцятої тридцять ранку, Джилл повертається до свого будинку після ночі, проведеної у квартирі свого нареченого, відомого лікаря Алана Фарета. Вона заходить у під'їзд і через декілька секунд постріл. Сусіди чують звук, але приймають його за падіння предмета. Лише одна жінка викликає поліцію, помітивши тіло біля вхідних дверей. Розтин згодом показав одиночний постріл у скроню з близької відстані, майже упритул. Схоже на професійне убивство. Але хто та чому? Від самого початку поліція мала три теорії. Перша полягала у тому, що вбивство вчинив або маньяк, або фанат. Друга, що це був злочин з боку мафії або організованого угруповання. І третя, це міг бути терористичний акт або попередження за її роботу. На перший погляд нічого не сходилось, ворогів у Джилл не було, стосунки були стабільними, загроз не надходило. Втім, одна зачіпка все ж таки з'явилась.
Через рік після убивства поліція нарешті заарештувала чоловіка на ім'я Баррі Джордж, місцевого дивака із кримінальним минулим. Його профіль був психічні розлади, безробітний та самотній. На момент арешту абсолютно нічого, що чітко би вказувало на його провину, окрім однієї частинки порохового сліду на його куртці. Суд тривав довго, суспільство було голодним до справедливості. Джорджа засудили до довічного ув'язнення, і нарешті преса зітхнула з полегшенням. Але не все так просто. У дві тисячі сьомому році апеляційний суд детально вивчив докази. Той самий єдиний доказ, частинку пороху, виявився сумнівним. Вона могла потрапити на одяг випадково, з рук поліцейського чи в самій лабораторії. Свідки відмовились, алібі Джорджа підтвердили. Після восьми років за ґратами його нарешті звільнили. Суд визнав, що засудження було помилковим, і справа знову стала холодною. Окрім трьох головних версій, існували ще інші, які так і не перевірили. До прикладу, сербський слід. Дандо напередодні загибелі висвітлювала конфлікт у Косово. Чутки стверджували, сербські агенти могли мститися журналістам. Також ще однією теорією було те, що у вбивстві замішана організована злочинність. Джил брала участь у програмі Crime Watch, де розповідала про небезпечних злочинців. Можливо, хтось із них і змусив її замовкнути. І також ще однією теорією було те, що був незвичайний фанатик. Можливо, фанат, що слідкував за нею та просто чекав нагоди. Усі ці теорії мали логіку, проте жодна не мала доказів. Минуло понад два десятиліття. У справі Джилл Дандо було проведено понад дві з половиною тисячі допитів, була тисяча підозрюваних та було проведено десятки експертиз, але вбивця і досі не знайдений. У дві тисячі дев'ятнадцятому році поліція підтвердила, справа залишається відкритою, нових зачіпок немає. Ім'я Джилл Дандо живе у фонді, який допомагає дітям. Також у її рідному університеті заснована журналістська стипендія. Вона стала символом незалежної та чесної журналістики, але в її справі поки що зберігається порожнеча, і тінь справжнього вбивці досі ходить вулицями. Можливо, він поруч, можливо, дивиться на новини мовчки.
Це була історія про Джилл Дандо, жінку, яка боролася за правду, а сама стала жертвою злочину без правосуддя. Один постріл, один мертвий погляд і одна справа, яку досі не закрили. Як ви думаєте, хто вбив Джилл Дандо? З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.